Це був ранок, дуже гарний ранок. Я була тривога. Я завжди у тривогу сиджу в підвалі, але в мене собаки, і я була вимушена піти з ними гуляти.
7 січня Ксенія Баранова гуляла із собаками за межами приватного сектору, коли пролунав вибух. Жінка не одразу зрозуміла, де саме рвонуло.
Коли я завернула на вулицю, я побачила, що сусіди біжуть до мого дому. І коли я вже була на середині вулиці, я вже побачила, що це мій будинок. Я впала, в мене був істошний ор.
Замість будинку тепер самі руїни. Ксенія каже, якби не пси, що потягли її гуляти, могла б загинути в підвалі.
Підвал, ну, бачите, плита поїхала. Отут була воронка. І отам от була пробита стіна, і я завжди отам сиділа у підвалі, і там все завалено. Судячи з плитки, це санвузол в мене був. Да, оце був санвузол.
Ксенія – волонтерка, рятує безхатніх тварин, тримала їх тут. Того дня російська ракета вбила кількох її улюбленців. Незважаючи на увесь біль, який жінка пережила, рідну місцину покидати не хоче, адже тут ще залишились її тварини, які потребують піклування. Наразі Ксенію прихистили сусіди, які одразу кинулися їй на допомогу.
Я как раз находился во дворе и видел, как російська ракета потрапила в свій будинок, в будинок Баранової Ксенії Олександрівни. Це все було на моїх очах. Тобто я зразу вискочив і побіг рятувати до підвального поміщення, де її не знайшов. Почав шукати її в розвалинах. Згодом оказалося, що вона йшла слідом і вигулювала собаку. Зараз вона знаходиться у мене на даний час, то есть собаки, шок, треба її трохи успокоїти, щоб вона прийшла до тями.
Спасли меня! Да? Спасли меня, да. А потом так испугались, когда взрыв услышали. Побежали все к дому. Мы всегда бежим домой, если слышим взрыв. И все.
Ксенія каже, головне, що жива. Жінка безмежно вдячна за усю допомогу, яку отримує, але шлях до відбудови її життя лише починається. Кожен, хто хоче допомогти жінці, може звернутися за номером телефону на екрані.